Ви не знаєте, які ваші брати та сестри, поки не отримаєте разом з ними спадщину. Ви не знаєте, який ваш чоловік, поки ви не підете в декрет. Ви не знаєте, яка ваша дружина, поки ви не захворієте або не лишитеся без роботи. Ви не знаєте, які ваші друзі, поки вам не знадобляться гроші або допомога. Всі гарні, коли все добре. Розумієте? Всі люблять, коли є гроші і є здоров'я. Всі дружать, коли вас пов'язує тільки кайф, зустрічі і гарне проводження часу. А життя тим часом кожну людину все одно приводить до якоїсь ситуації кризової, коли вилазить з її рідних, з її коханих все ге. І з неї самої, до речі, також. І ось саме в таких моментах ми проявляємося по-справжньому. А як же ж тоді бути? Як зрозуміти, чи твоя людина це, чи не твоя? Ну, наприклад, щодо коханого або коханої. Перед тим, як одружуватися, наскільки вона стійка, наскільки вона міцна, наскільки в неї багато всередині цього ге. Знаєте, я вам зараз таку тупу пораду дам, але вона працює. Сходіть в гори, візьміть свою дівчину і залізьте з нею на Говерлу або свого хлопця. Підіть в гори, там, де грязно, бажано, щоб був дощ, їм було максимально некомфортно. Це я проходила з усіма, з друзями, з коханими. От якщо людина схильна до ниття, дуже важко переносить відсутність комфорту, якщо вона така, знаєте, слабка, якщо вона така нестабільна, воно з неї вилізе при поході на Говерлу за ті там кілька годин, які ви там проведете, моментально. І, до речі, класно ще ходити в гори зі своїми партнерами по бізнесу. Одразу зрозумієте, як вам буде разом, коли буде якась криза. Це, знаєте, міні-макет кризи. Спробуйте, напишете, <laughs> як воно. Це мій лайфхак.